Привіт, дорогесенькі мої дітки! Вітаю вас з суботою!
Привіт, малята! З суботою вас!
Привіт, білочко, що це там у тебе?
Це мій подарунок тобі, добрячок. Ось. Я вирішила у цей суботній день зробити тобі подарунок.
О, білочко, білочко, дякую тобі. Що за приємний сюрприз? Ану, давай, давай подивимося. Подивимося, що ж тут намальовано. О, дерево?
Так, це моє дерево, в якому я б хотіла жити. Секвоя називається.
Секвоя?
Так, я чула, що це такі величезні дерева. В них ми б змогли жити всі разом.
З ким?
З мамою, з татом, з братиками і сестричками, і навіть бабусю з дідусем забрали б до себе. Ой, і ти десь там під деревом міг би поселитись, нірку собі зробити, добрячок.
Оце так так. Таке величезне дерево?
Так, добрячок, але, на жаль, це тільки мрія.
О, а чому ж це тільки мрія?
Бо ці дерева у нас не ростуть, тільки у Америці, а це так далеко від нас.
А звідки ж ти про них дізналася?
Мені кукабара розповіла.
Хм, цікаво. Чому ж це вона мені нічого не розповідала про це дерево?
Добрячок, ти ж сам багато їздив і сам, напевно, знаєш про них.
Та ні, я чомусь з цим деревом ну ніколи не зустрічався.
Угу. А я відколи про них дізналася, так і мрію про такий будиночок.
Ну, ти просто як Маринка.
Вона теж про секвою мріяла?
Ні, вона мріяла про будиночок.
Про який?
Про великий, великий такий, ну, мабуть, як ось ця твоя секвоя.
О, розкажи, розкажи, добрячок.
Отож, Маринка одного разу змушена була залишитися вдома сама з татом.
А де ж мама?
А мама, мама відправилася у справах.
Мамі теж інколи треба ходити у справах.
Справді це так. Але Маринка цього не хотіла розуміти. Їй потрібно було мами, ну і все.
Ти ж казав, що їй потрібен був будиночок.
Це вже потім, коли тато запропонував їй помалювати.
А.
Так, тільки вона почула про малювання, то Маринка забула про все на світі, одразу ж побігла шукати свої олівці.
Ти диви яка, і мами вже не треба, дай тільки помалювати.
Малювання з татом приносило Маринці ну просто справжнє задоволення.
А чому саме з татом?
Бо тато хоч і працював на будівництві, та в душі завжди був художником.
Вмів гарно малювати?
Так, і Маринка що б тата не попросила, він малював так гарно, ну, ну так вже гарно.
А що просила Маринка на цей раз?
На цей раз Маринка малювала сама.
Сама? А чому?
Бо тільки вони з татом почали малювати, як у тата задзвонив телефон, і тато змушений був відповісти.
А що ж Маринка?
А Маринка, Маринка дістала свої улюблені олівці і почала малювати. Один за одним змінювалися кольори. То один, то інший, то червоний, то синій, то вже зелений.
От красу, напевно, намалювала Маринка.
Вона так любила малювати, що не дивилася навіть на час і на те, що тато ще розмовляє по телефону. І тут тато закінчив свою розмову і прийшов до Маринки.
А вона вже, напевно, домалювала все, поки тато був зайнятий.
Дійсно, тато зрозумів, що справа закінчена, і почав розглядати малюнок Маринки.
Угу.
«Що це ти намалювала, донечку?» – запитав він її.
Секвою.
«Та ні, білочко, не ти, а, а Маринка».
А Маринка що, не секвою малювала?
«Та ні, дітки ж у будиночках живуть, а не у дуплі».
А, справді.
І тоді, тоді Маринка розповіла, що то різнокольоровий будиночок, а біля нього квіти, такі, як мама любить.
Як чудово!
А поряд, поряд садок вишневий коло хати, бо бабуся варить дуже смачне варенячко з вишень.
О, ти диви, й про бабусю не забула.
Справді, а ще трохи далі гойдалка для Маринки і ще для її друзів.
Молодець, і для друзів місця забронювала.
Да, та справді так. А під вишнями знаєш, що було?
Що?
А під вишнями була лавочка спеціально для тата і дідуся, щоб дідусь там газету у холодочку міг посидіти почитати.
А тато що там на лавці в холодочку робитиме?
А тато мав там малювати прекрасні пейзажі. Адже тато так любив малювати, і це була Маринкина мрія.
О, як чудово! Як чудово жити, добрячок, однією великою родиною. Але це нездійснена мрія для нас.
Білочко, хочу тобі сказати, що здійсненна, обов'язково здійсненна.
Але ж як, добрячок?
Дуже просто. На небі, коли Ісус прийде і нас забере, ми житимемо однією великою родиною.
Там всі будемо однією великою родиною прославляти Бога.
Там буде місце для кожного?
Хе, так, білочко, там Ісус приготував кожному з нас місце. Потрібно просто захотіти отримати цей подаруночок.
Правді.
Тому-то, дорогенькі мої дітки, бажаю вам любити свого Господа Ісуса Христа від усієї душі.
А також усіх, хто навколо вас.
І тоді, тоді разом, дружньою родиною ми будемо на небі і будемо там славити Його і всі разом жити.
Ох-ох-ох-ох, так, добрячок, яка гарна мрія.
Ну, а зараз нам потрібно вже готуватися до сну і прощатися з малятами.
Так, на добраніч вам, малята.
Солоденьких вам снів і щасливої суботи, дітки!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.